Допоки комунальники проводять випробування на мережах, львів'яни згадують часи чотирирічної давності, коли гаряча вода була погодинно.
На плитку ставим это, кастрюлю нагреваем, и если надо, моем посуду <laughs> и сами.
А я маю двадцятку, маю десятку, поставлю на плиту, нагрію та і все, а що робити?
Ось на Сихові майстри знайшли черговий порив. Таких по Львову під час перевірок виявили 68, 57 вже ліквідували. Майстри кажуть, все відремонтують до завтра.
Та прорив є. Шукаємо прорив, просимо пані.
Зараз води в системі немає, тому ми не бачимо, де вода тече. Але знаємо, що десь тут тече, бо тут, бачите, розмито, так видно, що розмиває десь.
Шукаємо.
У теплоенерго кажуть, гаряча вода у багатьох будинках з'явилася швидше, ніж сподівалися. Не доводиться гріти воду у каструлях мешканцям майже 400 будинків у різних районах.
Гарячу воду на Новому Львові мають подати вже до 9 травня. На Сихові тепла вода у кранах з'явиться до 18 травня, у Шевченківському – до 23-го.
Всі будинки у Залізничному районі також вже мають теплу воду. Та на цьому випробування тепловики не завершили.
Наступного тижня відімкнуть гарячу воду мешканцям Левандівки. Там гідравлічні випробування проводитимуть до 18 травня. У червні під час єврочемпіонату гарячу воду отримуватимуть всі. А вже у липні гідравлічні роботи розпочнуть у Франківському районі.
Завдяки таким перевіркам тепловики складають плани заміни старих труб на нові.
В цьому році в нас заплановано замін порядка на 30 мільйонів гривень. Ми вже почали роботи, практично у всіх районах проводяться.
А це близько 17 кілометрів нових труб. Минулоріч замінили 12. Христина Гаврилів, Володимир Квітковський. Головні новини Львова.